Друзі, вітаю на каналі Ярик Бачок Потік, і сьогодні у нас розпаковка товарів з Аліекспрес для мотоциклістів. Давайте швиденько подивимося, що тут у нас. Погнали! Блін, таке відчуття, що тут якісь вилки-ложки. Давайте подивимося, що тут всередині. Тут декілька посилок, такі одні великі посилці. До речі, хочу зауважити, що її вскривали на таможні. Дивились, думали, що я ложки везу. А по натурі тут не ложки. Так, у нас тут два пакуночка, давайте почнемо з меншого. Оп-оп. Ножик до цих пір не купив. Воно і не видно, і не дивно. Хотів сказати, не видно. Ну, жовтий скотч китайський, він якийсь дуже міцний. Був. Опа. Друзі, це у нас фара. Ух ти. Тут доволі цікава фара. Подивіться. З кріпленнями. Тільки, ага. Хотів сказати, куди її підключати. Не зрозуміло. Тільки тут трішечки загубився підключатор. Оп. Так, є. До речі, щось тут дуже багато проводів, тому ми її трішечки пізніше протестуємо, як вона світить і які вона має тут режими. Сказати по ній щось такого не можу. А, до речі, стандартний тест. Пахне новим, не китайським. Давайте подивимося, що тут. Не відчуття, як будто тут дві посилки. Ух ти ж. Оп. Це якась тарілка собача. Чи що? Дивіться, прислали тарілку собачу. Ну, звичайно, це не тарілка собача, но це кусок фари. Ободок фари. Це що, конструктор склади фару сам? Дивно.
А, дивіться, ось воно що. Фара називається «Склади мене сам» або «Не склади». Ось основа фари. А ось у нас все, що до неї далі потрібно. Тут, до речі, такий конектор. Конектор, блін. Кривий. Погнули китайці, як ви могли. Так, отже, фару я складу, і ми її протестимо, як вони світять. Дуже цікаво. Но виглядають реально дуже круто. Тут така лінза крута. Подивіться, прям тут дві лінзи. Я так розумію, це дальнє і ближнє світло. Тут одна лінза, я думаю, що це все-таки на світло дальнє, але ну, якось так. Чи так? Зараз ми поглянемо, як вони світять, але трішечки пізніше, бо в нас є ще одна посилочка. Тому не перемикайтесь. Ну, звичайно, по габаритах, я думаю, ви зрозуміли, що це швидше за все шолом. Да, це знову шолом. Давайте поглянемо. Якийсь жовтий скотч китайський. Цей рветься. До речі, на коробках не так рвався. Оп. Шолом виглядає дорого багато. В чохлі. А ну. Давайте зацінимо, наскільки він крутий чи не крутий. Опа. Чесно, буквально в шоці був тільки що від нього, бо не міг навіть видавати себе слова. Дивіться, який він прикольний, крутий. Тут він з обдувом. У нас є перший візор затемнений, і в нього є очки зразу, які, так скажемо, встроєні очки в нього. А ну давайте я попробую одягнути. Розмір китайський XL, типу сертифікація DOT, що можна битися головою об стіну і все буде нормально. Швиденький тест.
Блін, друзі, я вам скажу, сидить доволі круто, але, знаєте, отут, де рот, мені щось не вистачає. От мені щось таке, що щось не вистачає, якось, не знаю, можливо, це така його специфіка цього шолома, но, ну, знаєте, мені як будто щось не вистачає тут. От ось в чому проблема. Не знаю. Ну тут просто пусто, розумієте? Тут ось пусто, і мені кажеться, що мені треба ще щось, не знаю, мої щоки просто, щоб підперло, бо їх, можливо, здуть вітром. Але тут якась є кнопка цікава, може воно від'є... Дивіться, ось воно що, йо-майо, тут у нас воно і вверх піднімається. Добрий день називається. Візер піднімається. Так, щолка, готово. І ще й очки наверх. Ну не круто? Ось воно що. Ага. Це я не зламав, це я наоборот зробив. Ось воно що. Що я можу ще сказати з такого цікавого? Тут є обдув шолома, бачите, дивіться, ззаді є такий отвір, ну, для повітря. Ви коли їдете на швидкості, буде обдувати весь шолом. Тут є де може зайти повітря, ось така є заслонка, і воно буде обдувати вам голову. Вам буде в ньому не жарко. Це доволі круто, що є такий обдув, є зразу встроєні в нього окуляри від сонця, але <laughs> я не можу зрозуміти, в чому суть цих окулярів, коли в тебе вже візер затемнений. Звичайно, можна візер поміняти на білий звичайний і користуватися цими окулярами, але я чесно не пам'ятаю, що я замовляв, ну два візера затемнених, ну це якось жорстко, ні? Вам не кажеться? Ну, шолом прикольний. До речі, треба стандартний тест продемонструвати. Чи він розіб'ється, чи ні. Друзі, він цілий. Я, якщо чесно, я подумав, що в ньому щось відпало. Таке відчуття, що ота пластмаска, що я защолкнув, вона відпала. Ні, він цілий, він відкривається. Візер один, окуляри сонцезахисні на місці. Тому, не знаю, мені шолом дуже чесно сподобався. В принципі, мені всі шоломи, які прийшли, вони всі сподобалися. Ну це якийсь ще крутіший, просто нереальний. До речі, матеріал, дивіться, тут м'який. Тут, типу, не знаю, як його назвати.
Алькантара чи що ж. <laughs> Я не знаю, що це таке. Ну, все м'яке, все приємне, воно не воняє. Саме головне, що в шоломі не воняє. Бо якщо б воняло, я б зразу би сказав би, а я і забув про наш стандартний тест. І він доволі зручний. Тому прикольний. До речі, посилання на шоломи на AliExpress будуть знизу, і, звичайно, ви їх можете придбати на моїй сторінці в OLX. Тому давайте перейдемо швиденько до тесту наших фар. Ну що, друзі, давайте швиденько подивимось, як світять наші фари. Достав з коробки таку підставочку. Давайте подивимось на цю фару, вона доволі така нестандартна. Я таких вживу ніде не бачив, на різних даже кастомних проєктах також я не бачив вживу таких фар. Якщо взяти цю фару, то ця фара доволі популярна на різних кастомних проєктах і просто даже замінити стандартне світло на якесь модне, на якесь ледовське і на те, що краще світить. Давайте подивимося, на що здатна ця фара швиденько. Тут у нас виходить є 5 проводів, з них 2 мінуса і 3 контактних, які відповідають за габарити дальнє і ближнє світло. Тому ми швиденько беремо свої провода в руки і пробуємо підключити і подивитися. Так. Оп, нічого не світить. Треба вмикнути, я думаю. Знову нічого не світить. А тільки що світило. Оп. Світить. Дивіться. Це у нас виходить, я так розумію, дальній. Світить таким, ви знаєте, як фонарик світить. Я не знаю, мені кажеться, можливо, не вистачає електроенергії, чи як сказати. Ну, воно світить якось ось так. Доволі, доволі не можу сказати, що прикольно, але ось у нас є, я так розумію, це ближній, а ось дальній. І воно має працювати разом. Бо якщо окремо взяти, то, а може і не разом, можливо і окремо, можливо, воно буде працювати. Ну, вмикаємо. Так, трішки ця штучка не хоче працювати. Якось так. Воно світить реально мені, знаєте, таким пучком, воно як фонарик. От я вас зараз в камеру наведу. Знаєте, от реально як тупо як фонарик світить. Наскільки це добре, не можу сказати. Воно би мало би якось його розсіювати, но не сьогодні, я так розумію, в принципі. І мені кажеться, просто не вистачає ще самого току. Знаєте. Тому я трішечки розчарований, якщо чесно. Я думав, вона буде світити більш краще. А ось, дивіться, самі габарити. Габарит, от реально виглядає круто, просто. От круто, мені кажеться, якщо ще увімкнуть саму фару, ну от.
Ну, мені кажеться, воно виглядає, знаєте, воно виглядає реально круто. А от світло, я думав, воно буде краще. Можливо, воно в темну пору доби буде краще світити, але я реально незадоволений, скажу вам чесно. Це один із перших разів, де я кажу, це відкрито цією фарою. Можна поставити, вона виглядає круто, але я думав, світло буде трішки краще. Звичайно, це краще світло буде, чим від любої якоїсь старої совкової фари. Якщо ви хочете поставити на якийсь кастомний проєкт свій, там Іж, Планета, Дніпро і так далі. Але можна було би і краще. Тому давайте подивимося на більш популярну фару і чому вона популярна. Отже, друзі, ось знов фара наступна. Я її трішки склав корпус, неправильно склав, кажу зразу, бо дуже важко запихнути там скоби, які тримають саме зеркало. До речі, забув, ну не зеркало, я маю на увазі саму фару. Забув сказати, що це все у нас пластик. Якщо що, це не скло, а все пластик. Саме головне забув сказати. Вертаємося швиденько до цієї фари. Вона виконана в такому цікавому стилі, виходить, в неї є як і габаритні вогні по боках, які світяться двома режимами. В неї є ближнє світло, яке світиться завдяки трьом лампам, і ближнє світло. А може наоборот, можливо, нижнє це ближнє, а три верхні це дальнє. Ну, зараз ми поглянемо, давайте швиденько. Оп, підключимо, що ми підключили? А ми підключили ми боковушки. І я вам скажу, чому саме обирають в більшості на кастомні проекти цю фару, я розумію. Вона світить, ну просто, щоб ви розуміли, я навіть не знаю, як вам показати, вона світить широко, дуже широко, дуже. І вона світить рівномірно, чесно, і це дуже круто. Ось, я так розумію, ось ближній виходить у нас. Це у нас ближній, а це у нас дальній, бо виходить, вмикається у нас ще одна лампочка. І дивіться, що тут є. Оп, це у нас габарит такий, тобто білий, і є габарит жовтий. На жаль, це не можна підключити саме в цій моделі фари, щоб це працювало як показчики поворотів, но такі моделі фар є. Ось так вона світить. Ну, звичайно, габарит жовтий, мені кажеться, це треш, можна завести трішки в оману. Але от саме білий габарит чисто так, знаєте, він, мені кажеться, навіть більш круче, прикольніше виглядає, чим, наприклад, на цій, ну, не знаю, на цій фарі просто нестандартний габарит, тут погодьтеся. А тут просто-напросто сама фара виконана для того, щоб реально було видно дорогу. І я вам скажу, що якщо її правильно налаштувати, вона буде вам освічувати дуже круту дорогу і не засліплювати, саме головне, інших учасників дорожнього руху.
Тому, друзі, ми закінчуємо цей невеличкий огляд. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть, будь ласка, коментарі, можливо, вам щось цікаве, щоб я замовив на огляд, і ми подивимося разом з вами. Всім дякую і до зустрічі!